Всім-всім привіт! З вами Бджілка, і сьогодні я перебудовую це селище в Майнкрафті. Ви підписуйтеся і ставте лайки. Що ви розуміли? Це буде масштабне відео. Надіюсь, цього хватить до кінця відео. І ще тут в скрині тут є, щоб ви розуміли, дуже багато у нас роботи. І для початку нам треба знести всі доми. Капець, скільки в мене роботи. Так, ну перший дім я вже знесла. Усьо, знесла його весь. І таких ще багато. <laughs> Тут я построю колокольню, коротше, колокольчик ставимо таким, так, теж тут ставимо. А тепер нам треба туди заборчики поставити так, тут так і так само. А тепер треба вилізти і якось поставити сходинки з дуба. Так. Отак і з цієї сторони теж так само, а тепер треба ще вище піднятися мені. Зараз я піднімуся. І поставимо зараз отакого з другої сторони. Отакого, щоб були, зараз вам покажу. Ось такого треба. Ось щось вийшло таке. Далі. Тут ми маємо, я зараз буду строїти колодязь, тому вириваємо тут яму. Не звертайте уваги, що я кіркою це роблю. Вириваємо тут яму. У такого 3 на 3 і ставимо там його, ну, ой, вибач, свинка, ставимо сюди камінь. І виставляємо стіну із кругляка тут, того, з цієї сторони так само. І по бокам розставляємо калітки. Тепер знову ставимо сюди теж забор. І з цієї сторони теж ставимо. І тепер нам треба взяти і полуплити поставити якось, попробувати наверх. Коли ми вже поставили полуплити і бочку, треба тепер розставити того. Така в нас виходить криниця. Бачите, навіть селянам дуже сподобалось. Так, далі ми будемо вже строїти дім. Я хочу з бетону строїти такого кольору дім. Тут ставимо і тут будуть у нас двері. Ставимо сюди двері і далі продовжуємо стіну будувати. Ми вже добудували стіни, ми будемо строїти як типа занавіс, щоб до того було у нас. І починаємо будувати комин, де у нас буде типа дим. Тут можна використовувати різний камінь, можна кругляк, можна любий, який вам подобається. І пробуємо щось таке подібне зробити. І вже робимо тут уже вужче і ставимо кост.
І ось що вийшло. Так вночі виглядає. Тепер розставляємо до того світильник, щоб світилось. І розставляємо вікна, щоб було гарніше і не було дирок. З цієї сторони ставимо, то теж ставимо. І будемо починати обустраювати. Я хочу щось подібного столика зробити. Ой, не сюди поставила. Так, хочу отаку. Та блін, та не так. Отак і отак. Тепер до того озеру. І, ну-ка, ні, не буде пасувати. Знімемо і поставимо сюди горщечок. Напевно, стільчик не вийде поставити сюди. Да, не вийде, напевно, зразу треба буде кровать ставити. Ну і сюди світильник поставимо, щоб тут теж світилося. От такий в мене дім вийшов, гарний, ну, житель побіг уже спати. Ось такого я тут поставила кругляк. І ось що у нас вийшло. Закриваємо двері, щоб житель спав. І тепер починаємо другий дім будувати. Я його хочу зробити змішаним. Буде в мене темний дуб. І, типу, береза, і камінь. Отак. Дивіться, яка красота. Я вам зробила, щоб вам не було скучно Та блін, як вилізти! Скучно дивитися. Ось так в мене вийшов дім. І починаємо уже наступний дім будувати. Він буде з білого вже бетону. Житель, відійди, я розумію, що тобі подобається дім, але можеш, будь ласка, відійти? Пожалуйста. О, спасибо. І починаємо вистраювати стіни з білого бетону. І закриваємо тут все кришею. Тут голем прийшов мені перевірити, що я тут будую. І починаємо в сходинки вже ставити. Там сходинки знизу були темні, а це будуть світліші. Ось так у мене вийшов дім. Заходимо, я вам зараз покажу румтурчик. Тут у нас є полочка, все, що треба, все треба є. Так, значить, я вже почала будувати дім з такого камню. Ось от тут він такий буде невеличкий, маленький, компактний. І починаємо з полуплит робити кришу, щоб йому було трошки більше місця. Отако в мене виходить. Тут буде в мене столик і зараз вам покажу. Так, зараз будемо кришу робити, і ви все побачите, бо він буде необичний. Отак. Отакий в мене вийшов. Там, типу, у мене балкончик, але там нема місця, щоб на нього вийти. Буде просто так. Тут уже житель обносувався, він уже живе тут. І виходимо і будемо йому мішати спати. Такий в мене домик класний вийшов. Біжимо на наступний будувати мені вже. Я вже побудувала його таким. Да, він буде не двохповерховий, а трьохповерховий.
Тут я закрию все стіклами, щоб сюди до мене ніхто не зайшов. І <sighs> житель, пожалуйста. Ось у двері. Зараз зруйную двері, щоб вони сюди не заходили. Будь ласка, двері і виходимо. Будь ласка, вийди звідси. Ти що? Вообще? Пожалуйста, по-доброму вийди. О, спасибо. А тепер тут закриваємо все. Ось тут у мене ліхтарик, там невеличка комнатка, і я хочу воно ось зараз отут закриємо тут. От так. Ой, ну, нічого страшного. Отут теж. І щось типа того виходить. І тут буде в мене лестница, драбина, щоб вийти на другий поверх, так скажемо. Ось що в мене вийшло, він високий, надіюсь, туди ніхто не захоче в гості до мене зайти. Отак в мене виходить. Тут я вже побудувала таку, як називається, коротше, де тут житель продавати, тільки я не так поставила рамку. Такого сюди, сюди і сюди. Осталось сюди жителя якогось покласти, щоб сидів там. Тут у мене вже ну, сидить житель, він готовий продавати все, що у нього є. Далі я вирішила зробити таке велике поле для селянин. Тут я вже спахую. Тут того теж треба, я дуже хочу велике, щоб було у них прям таке величезне поле, щоб їм завжди хватало їсти. Наш селянин ну, вже починає садити. Він вже радий, що у нього є такий величезний огородик. І давайте ще поставимо тут компостницю. Тільки зараз поставлю такого, щоб у мене щось не виходить його нормально поставити. І заберемо. І знову спахаємо його. Так, все. В принципі, город уже готовий. І йдемо далі будувати. Я хочу для них побудувати прямо рядом, дуже близько, побудувати їм домик, щоб вони там жили і могли йти далі працювати. То я вирішила зробити обичну дубові доски і сам дуб, щоб був тут. Тут теж поставимо, у мене трохи вийшов високий, ну нічого страшного. Що в мене вийшов такий гарний, гарний прям дім для них. І воно вже один селянин спить уже. Наступним ділом, що я зроблю, це я хочу побудувати кращий фонарь. Да. Що нам для цього треба? Ось, беремо любе, що ви хочете. Ой, зараз почекайте. Ось такий забор ставимо обичний.
Заборчик сюди. І зараз поставимо темний, темний дуб, доски. Поставимо сюди. І тепер дивіться, ми зараз візьмемо люки і поставимо таким чудом, щоб вони отакого звисали наші воронки. Ой, щось не те, не якось не так поставила. Я поставила трохи вище наш люк, і вже нормально вийшло. І отак наш фонар. А тепер робимо це по всьому селищі. Потім я вирішила зробити ось до того, типу, указателі, де буде у нас пляж і де буде у нас ферма. Там буде у нас, ой, пляж, а там у нас ферма. Отам в тій стороні ви вже бачили. І далі, бачите, жителі мене вже обговорюють, розказуючи, яка я класна. Да-да, я їм деревню селище перебудувала. Наступним ділом я хотіла би побудувати вітряк, мельницю, якось так. І починаємо будувати. І ось о, така в нас мельниця вийшла, трьохповерхова. Ну, як вам, оцінюйте в коментарях. Тут вона ззаді, спереді, з боках така. Я би ще би хотіла би, у нас вже тут буде пляж. Тут уже, ну, бачите, я тут розчищала. І далі, що я хочу побудувати, це ось у нас тут буде столик, і зверху у нас буде, типу, парасоля, щоб сонце нам не заважало. Сюди теж поставимо горщики. І, в принципі, ось що в мене ось вийшло. Теж оцінюйте в коментарях. Далі я захотіла побудувати водяну гірку. Вона буде в мене дуже висока, піднімається дуже-дуже, дуже, дуже, прям дуже високо. І ось о, буде в нас двохповерхова, маленька для діточок і велика для. Ось наша водяна гірка. Зараз піднімусь і вам покажу, що тут. Ось виходиш, і тут зразу для малечі така маленька гірка і такий теж маленький басейн. Ось. Далі це вже більш для дорослих водяна гірка. Ось зараз. Зараз вам все тут покажу. Ось, заходимо, ось вже саме високе. Ось тут у нас є три гірки різного кольору. Зараз вам ось тут того. Зараз покажу. Відкриваємо каліточку і поїхали! Юху! І ось маленький басейн, як там риба очутилась, не знаю. Ось що у нас вийшло, як перебудувати наше селище. Ось вона тут того таке. У нас гарне і велике стало, гарніше, більш прокачане. Підписуйся на канал, ставте лайки. Всім пока-пока.